Надя та Іра виходять в ефір. Зміна до вечора, лайків цілий вир. Форма, бейджик, усмішка, вогонь. Магазин Бонус, їх другий район. Надя та Іра, зірки тик-ток. Кожен робочий день, немов ролик в шорт. В магазині Бонус крутиться лайф. Вони найкращі подружки, репітем вайб. Надя та Іра, зірки тик-ток. Разом сміються, тримають цей фронт. Сканер як біт, чеки як рядки. Клієнти в захваті чекають нові сторіс. Фільтр, ракурс, музика на фон. Дружба, як зарядка, тримає мільйон. Разом на зміні, разом онлайн. Надя та Іра тримають цей вайб. Магазин Бонус і світ навкруги. Дві найкращі подружки, мрії великі, кроки малі.